Зубі скалить це російське лайно не посе йде по плану Прямо в дупу СВО. Окупанти наступають, зустрічають нашу людь. Українці і тримають, росіяни відрибують. Живий золому світі знають наше славне за СО. Навіть вражки їх чекають, коли зайдуть у Москву. Україна вступить в НАТО. Ф-16 нам дадуть. От тоді. Росіяни від привом! Перещемо піхоту Пустим городний одну Росіяни возьмуть в рота. Ху -ху. Ми продамо, а в Росії будуть їсти тільки Путіна лайно. Росіян проблем багато, українці додадуть білоруси, якщо влізуть, де як не неділи прибуть, може хтось уже втомився дуже війна Тільки дурі росіянам. Ще трохи часу і закінчиться війна, То на мапах всього світу ще збирашка і Москва! І цілих, і події будуть згадувать в піснях, куди ділись росіяни. Відкривний пішляна. Добрий Вечір! Дякуємо, що прийшли. Дякуємо, що дивитесь. Але в першу чергу хочеться подякувати захисникам і захисницям нашої незалежності, які на фронті продовжують героїчно повертати наші землі. Дякуємо за кожен метр нашої землі. Українці згуртувались і продовжують бити росіян по всіх фронтах до повної нашої перемоги. А на яких саме фронтах? Ну, наприклад, на спортивному багато росіян пішли з міжнародних змагань вслед за руським воєнним кораблем. Але на жаль, не всі є і такі хитрови... хитровий грані. Е, які продовжують виступати під білим прапором, е, типа їх там нет. Так, але наші спортсмени за ними постійно слідкують і доводять. Ми там є. Yeah. Є. Yeah. Точно. Наприклад, наша олімпійська чемпіонка, шаблістка Оля Харлан. О, так. Усі бачили після того, як Ольга не потисла руку росіянці, то в тої росіянки десь щось так сильно стиснулось, що вона присіла і не могла встати десь хвилин 50. Ну просто Оля їй сказала по-нашому, по миколаївськи, шабля. Ну шабля. Шабля. Тож бажаємо нашим українським спортсменам і надалі бути швидше, вище, сильніше, як наші ЗСУ. Так. Українські ЗМІ продовжують тримати інформаційний фронт. І так добре тримають, що в російських пропагандистів нерви вже не витримують. Точно то Соловйов заверещить як свиня, то бабриєтки стіманян, пісець на сниця, то кісельовський. А ще є фронт енергетичний. І наше ДСНС продовжує надійно його тримати. Дякуємо їм за це. І коли в наших будинках горить світло за поребріком дуже підгорає. Тож дякуючи несамовитій праці наших надзвичайників. Нам тут усім світить. А дякуючи нашим силам оборони, росіянам давно нічого не світить. Так. Ну, хіба що світло в кінці тунелю? <плес> а що в нас на історичному фронті? Тримаємось. Хоч ворог і намагається перекрутити нашу історію, то Ленін там Україну придумав, то Хрущов нам щось подарував, то. Українці і росіяни це один могутній народ, бла-бла-бла. Не знаю, що вони там курять. Я теж не знаю, але дякуючи ЗСУ, всі в світі бачать, хто єдиний могутній народ, а хто до нього примазується. А коли ми поміняли на щиті матері України радянський герб на наш тризуб, це росіянам взагалі як серпом по. Молоту! Ну <ріст> так. <ріст> Ще один фронт, який дуже важливий для нашої перемоги це волонтерський. Так. <плес> <плес> На ньому наші невтомні волонтери продовжують перемагати сон і закони фізики. Це, тобто... Бо в наших волонтерів не 24 години на добу, а рівно стільки, скільки треба для завершення справи. Тож побажаємо нашим волонтерам менше бюрократії, більше донатів та нескінченних сил на допомогу нашим славним зсу. А ще один не менш важливий фронт донатний. Дякуємо, що ви всі, і ті, хто зараз в залі, і ті, хто дивиться дизель-шоу там перед екранами, не втомлюються і долучаються до великої армії донатників. Бо донатний фронт це і автомобілі, і ліки, і дрони, взагалі все те, що наближає нашу перемогу. І чим швидше збиратимуться кошти на ЗСУ, тим швидше заберуться окупанти з нашої України. Ну а дизель шоу продовжує тримати гумористичний фронт. Бо жарти дизель шоу як бавовна українців завжди повеселить, а ворога вкрай роздратує. Наші жарти як система Петріот дуже влучні і підтримують дух українців. Тож не втомлюємось разом з вами перетворювати смішні жарти на серйозні донати. А також продовжуємо підтримувати наших героїв по всіх фронтах. Бо якщо тил забуде про фронт, то фронт буде там, де тил. Mm -hmm. Саме тому ми починаємо незламне, бойове, веселе, сімейне, народне, патріотичне, веселе, українське, наше Шоу!